Можливо, в тебе є якісь душевні переживання, може, твоя душа болить, може, в тебе є якісь залежності, наркотичні, алкогольні, може, ти втомився вже в цьому житті і не знаєш, де шукати виходу, не знаєш, де шукати порятунку. То я тут, на цьому місці, хочу тобі сказати: Ісус Христос любить тебе. Він тебе кличе, Він стукає до дверей твого серця. Відкрий своє серце перед Богом, запроси Його в своє життя, покайся в своїх гріхах, і твоя душа обріте спасіння, тобі стане легше, твоя душа заспокоїться в Ісусі Христі. Він зніме той гріховний тягар з тебе, Він дасть тобі свободу. Прийди до Бога в молитві покаяння, відвідуй зібрання, читай Біблію, і прийде Боже світло в твоє життя.